Тренажерний майданчик в пам'ять про сина, прощання з героєм та ДТП за участі навчального авто. Про це і не тільки розповідаємо у денному випуску новин. У студії для вас працює Юлія Смаль. Вітаю! Рівне втратило ще одного захисника. На фронті обірвалося життя 31-річного Євгенія Шаповалова. Проводжали героя в останню дорогу на головному майдані міста. Усе бачили журналісти «Сфери». Рівняни схилили голови перед героєм Євгенієм Шаповаловим. На головному майдані міста прощалися із захисником, який поліг, захищаючи Україну. На жаль, Євгенія не залишилося близьких родичів, тож вшанувати його пам'ять прийшли знайомі, побратими та небайдужі жителі обласного центру.
Він був веселий, нормальний хлопець, спілкувався зі всіма. Мешканці дуже добре про нього відзивались. Всі мешканці були шоковані, що так от він швидко загинув.
Євгеній закінчив місцевий ліцей «Лідер». У Національному університеті харчових технологій навчався на спеціальності галузеве машинобудування. Під час повномасштабної війни чоловік став на захист батьківщини. Був веселим та відважним. Саме таким його запам'ятали побратими.
Хочу процитувати слова його побратимів. Побратим з позивним «Грім» пише: «Тропік, для мене ти був веселим, щирим, добрим побратимом, який був за любий двіж. Вдячний тобі за твою роботу. Буду пам'ятати твої слова за Україну і посміхатися». Побратим з позивним «Нептун». Я Тропіка знав мало, але за той час, що спілкувався з ним, маю сказати, що він людина з великої літери.
Життя 31-річного Євгенія Шаповалова обірвалося 29 квітня цьогоріч на Покровському напрямку. Заупокійну службу провели у Свято-Покровському соборі, поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин. На вулиці Кулика і Гудачека у Рівному вчора зіштовхнулися два легковики – навчальний автомобіль «Дача» та ВАЗ. Поліцейські на місці з'ясували, що винуватцем ДТП є водій останнього – 29-річний рівнянин. Кермувальник не дотримався безпечного інтервалу та швидкості, внаслідок чого зіткнувся з навчальним авто. Винуватець аварії одразу залишив місце події, патрульні невдовзі розшукали водія-втікача. У нього виявили ознаки наркотичного сп'яніння. На порушника склали 3 адмінматеріали. Перед судом постануть водії, які у Рівному спричинили смертельне ДТП. Нагадаємо, автопригода сталася ще у листопаді 2022-го. 46-річний водій автомобіля «Дача» проігнорував зупинку «Ауді» перед нерегульованим переходом, не зменшив швидкості та наїхав на 40-річного чоловіка, який перетинав проїзну частину. Через 7 днів потерпілий помер у реанімації. У подальшому на пішохода наїхав і «Фольксваген» під керуванням 27-річного жителя обласного центру. Усі матеріали кримінального провадження направили до суду.
Вогнеборці ліквідували пожежу в багатоквартирному житловому будинку в Сарнах. Однак вогонь встиг знищити меблі, оздоблення стін та побутову техніку в квартирі. З будинку рятувальники евакуювали 15 мешканців. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Причини займання та розмір матеріальних збитків встановлюються. На Рівненщині з'явився новий тренажерний майданчик, створений у пам'ять про загиблого захисника України. Родина полеглого воїна вирішила вшанувати його пам'ять не лише пам'ятною дошкою, а й добром для громади. За кошти, отримані від держави після загибелі Михайла Дубинця, облаштували спортивний майданчик у рідному селі неподалік місцевого ліцею. Як сім'я героя не тільки зберегла його пам'ять, а й зробила вагомий внесок у розвиток села, дивіться у сюжеті Анни Яцук.
Кожен метр нашої незалежної держави зараз пролитий кров'ю. Я хочу, щоб це всі пам'ятали.
Михайло Дубинець 7 років боронив країну від російських окупантів, підписав контракт ще у 2016-му і увійшов до складу 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Велику війну молодший сержант зустрів під Маріуполем. Командир кулеметного взводу брав участь у звільненні Харківщини та Херсонщини, відстоював кордони Луганської, Донецької та Запорізької областей, врятував багатьох побратимів. Загинув під час виконання бойового завдання під Бахмутом від кулі снайпера. Надія Дубинець, матір Михайла, каже, син ніби відчував, що більше не повернеться.
6 січня він подзвонив мені і сказав: "Мамо, я хочу вам сказати слова, які я мало, можливо, говорив у своєму житті". Його останні слова було: "Що б не трапилося зі мною, але воно йде до того. Я вас дуже люблю".
Загинув Михайло у січні 2024 року. Йому назавжди 28. Не встиг створити власну сім'ю, хоча збирався за день до загибелі, попросив подругу зробити своїй дівчині сюрприз.
Він хотів дівчині своїй зробити пропозицію. Я як художник, ми з ним дуже довго дружимо, більше 10 років дружили. І він попросив мені, щоб я намалювала дві кофти, на якій зображено його очі в неї, а в нього її очі. І написати їхню фразу до хрусту кісток. Тобто для них це було символічно. Але, на жаль, я намалювала цю кофту, але одну з його очима, її.
І для неї, але вже про пам'ять про Мішу.
Родина вирішила у рідному селі Велике Вербче на Сарненщині увічнити пам'ять про Михайла. За кошти, отримані від держави після загибелі, облаштувати тренажерний спортивний майданчик.
Так як життя коротке було мого брата, від нього нічого не залишилось. Не залишилось ні сім'ї, ні дітей. І отакий певний слід про нього нам захотілося на наших такій сімейній розмові залишити про нього.
Встановили майданчик біля місцевого ліцею, де навчався захисник, недаремно тренажерний, адже Михайло любив займатися спортом, а ще писати вірші, пригадує його класна керівничка.
Ти прекрасна, я то бачив сам. Та постать, і ті очі, мов дві перлини, і та усмішка, що часто мене заводила в оману.
Про його патріотизм я, мабуть, знала з самого початку, тому що я викладала історію, правознавство, він дуже був талановитий, дуже любив історію, дуже любив такі патріотичні пісні. Він був учасником Криниченьки, він дуже любив спорт. Ну і така трагічна ситуація дійсно відбулася тоді, коли я сиділа на щедрий вечір, до мене подзвонила моя колега і каже: загинув твій учень. Дійсно, село завмерло.
Майданчик коштував родині майже 600 тисяч гривень. Це 10 тренажерів, кілька багатофункціональних. Він доступний для всіх. Тепер тут зможуть займатися спортом односельчани, а також учні ліцею.
Стадіон старенький вже, є бігова дорожка, була зроблена 2 роки назад, але вона заростає травою, бо тому що з такого самого покриття. Для фізичної підготовки саме команд, шкільних команд, які представляють наш ліцей на спортивних змаганнях, це для фізичної підготовки буде дуже актуально займатися, тому що це тренажери, самі розумієте, там ті вправи тим, ті вправи. Є хлопці, які отримують травми, на жаль, там дівчата, для відновлення тут є тренажери.
Таким чином, родина героя зберегла про нього пам'ять і зробила вагомий внесок у розвиток села, подарувавши можливість молоді займатися спортом. Михайло був найменшою дитиною у родині, у мами лишилися дві старші доньки. Хлопець любив співати, найбільше відомий музичний український шлягер.
Слова із пісні Яворина ми написали на цій пам'ятній дошці. Я любив вас усі, та й найбільше я любив Україну.
До цих пір іде війна, до цих пір гинуть люди. Як це не звучить, це реально відповідає дійсності. Хороші люди, хороші батьки, хороші чоловіки для своїх дружин або діти для своїх батьків. Не забувайте це, будь ласка.
У селі Велике Вербче планують перейменувати вулицю на честь Михайла Дубинця, а також родина хоче втілити у життя ще не один проєкт. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівнянин Олександр Мустафаєв здобув срібну нагороду на чемпіонаті України з 12-годинного бігу серед молоді віком до 23 років. Наш земляк за півдоби зумів подолати понад 87 кілометрів дистанції. Золото у цій дисципліні виборов спортсмен з Миколаївської області. Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне на нашому офіційному сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Слідкуйте за ефіром. До зустрічі о 18:25.